Вони не самі, з мамами чи бабусями. У горах малечу поселили по санаторіях, передали з рук в руки вихователям, які не лише розважатимуть юних гостей, але й організують навчання в місцевій школі, лікарський догляд та роботу із психологами. На вокзалі Івано-Франківську херсонців зустріла кореспондентка ТСН Алла Пас.
Майже п'ята ранку, хвилина в хвилину за розкладом на Івано-Франківський вокзал прибуває поїзд з Одеси. З валізами на перон виходять діти та жінки. Вони з Херсону та довколишніх сіл. Кажуть, на Прикарпаття приїхали відпочити від обстрілів.
Добре доїхали, сподобалося.
Цю поїздку волонтери готували довго. Спершу тривалі перемовини з батьками. Не всі були готові виїжджати.
Телефонує мама і говорить, що тато переживає, він не відпускає мене і мою малолітню дитину.
Зробити цей крок, виїхати зі своєї оселі, з квартири, з дому, це вже страшно. Це страшно, так як вони прожили окупацію, і не маленьку. І окупація це була страшна і в неізвісності.
Зрештою, вдалося домовитись на виїзд 91 дитини. Так багато вивозити на відпочинок волонтерам ще не вдавалося. З міркувань безпеки вони не анонсують заздалегідь день та місце виїзду. До останнього про це знає обмежене коло людей. Батьків теж інформують буквально за добу, аби встигли зібратися. Так вдається уникнути прицільних обстрілів росіян.
Я навіть не знала, коли ми відправляємося. Отак от. А от коли сказали, я була в шоці, що треба рано виїжджати, а я хто знає, откуда должна, з-за города далеко должна була їхати.
А батьки іноді не зовсім правильно розуміють, чому їм до крайнього времени не оповіщають. Це все є безпека.
З волонтерами й актор Сергій Казанін розважає юних мандрівників та паралельно телефоном домовляється про харчування, залізничне перевезення та навіть іграшки.
Ми в Антонівці.
Доброго. З Антонівці, доброго всім.
Починаємо збирати діточок. На жаль, у Антонівки нема бажаючих, ну це поки нема.
Поки. Виправимо.
Виправимо.
З Херсонщини на Одесу доїжджають без пригод і тільки тоді повідомляють про кінцеву точку мандрівки.
Все добре, ось вони ваші. Золотенькі. Ми прямуємо до Одеси. З Одеси ми потім їдемо в Івано-Франківськ.
Це один з карпатських санаторіїв, куди привезли дітей. Величезна територія у майже півтора десятки гектарів. Діти показують нам свої кімнати, задоволені, що житимуть не поодинці.
Ось такі у нас апартаменти. Шість кроватей. Якщо ми були б по одному, нам би було б дуже, мабуть, скучно, і так є з ким поспілкуватися.
Вечором вже не хочете спати ще, і можеш подивитися на когось і сказати, як ти там, <laughs> побалакати з ким можна.
Волонтерам вдалося вивезти на відпочинок у тил і геть маленьких дітей. Вони з мамами чи бабусями. Кожній родині виділили по окремій кімнаті.
Ці три жінки з купою дітлахів, односелиці, погодилися виїхати у тил тільки разом. Так почувались упевненіше. Марина показує в телефоні світлини. Це все, що залишилося від їхнього будинку. 1,5 тижні тому снаряд прилетів, коли вони з дочкою спали. Тож, коли волонтери запропонували їм перезимувати у Карпатах, ні на мить не вагалися.
Хата без вікон, без газу, всі труби побиті, отбито кусок хати, тобто нема де жити.
У сусідній кімнаті пані Наталія з онуком, який потребує постійного догляду. На поїздку у Карпати спокусилася, коли дізналася, що санаторій з медичним супроводом. Тож Михайлика зможе показати лікарям.
Сказали, що буде врач-невролог, обдивиться його, що будуть якісь процедури йому, тому що його вже давно у нас в Херсоні невролога хорош, ну взагалі нема невролога.
Оскільки наш заклад є і медичний, оздоровчий, тобто будуть проводитися з ними і фізіотерапевтичні процедури, і надаватись масажі, кімнати будуть відвідувати соляні кімнати, також аромакімната.
Дітьми тут опікуватимуться вихователі, лікарі та психологи. Кожен день розписаний по хвилинах. Найперше школярі знову сіли за парти офлайн. Для багатьох з них давно забуті відчуття.
Кабінет фізики, по-моєму, прилетів снаряд. Там нема, ну, як навчатися. Там нема кабінетів, там нема вікон.
Онлайн учоба то не то, там нереально для мене вчитись. Ну, там складно.
Чому?
Ну, в школі ти пишеш, сидиш, тому що тебе заставляють. А коли тут перед тобою телефон, ти можеш просто вийти і грати.
Нині в санаторії думають, як забезпечити якісне офлайн навчання усім гостям.
Школа знаходиться в нас на території, але в нас дітки з 9 по 11 клас. Але оскільки заїхали і молодші дітки, тому ми з міською владою будемо домовлятися, аби прийняли цих діток у звичайні школи, і дітки є меншого віку, які потребують дитячих садочків.
Тим часом у ці хвилини на їхній рідній Херсонщині росіяни нещадно обстрілюють житлові будинки. Влучання у медзаклад, заправку, крамницю та автомийку. 43 снаряди випустили лише по Херсону. 6 людей загинули, 10 поранені. Серед них 15-річна дитина.
Град прилетів о 7:30 вечора, коли місто обстрілювали.
Вихователі санаторію кажуть, в дітей, які приїхали з Херсонщини, порушений сон і розхитана нервова система. Дехто спокійно на двір не може вийти. Все чекає на сигнал тривоги і готується бігти у підвал.
Реагують зразу, знають, що треба або між двома стінами ховатись, або в підвал бігти. Ну, тобто діти вже знають і все, і вони дуже злякані, ну, налякані, да, і ночами просипаються.
В окопах прятались.
Да. Ну, були прильоти, одразу пригали в окопи.
Але діти є діти. Не встигли розпакувати валізи, як попросили на вечір дискотеку, а на ранок – екскурсію в гори.
А волонтери готуються до нової поїздки на Херсонщину, щоб вмовляти вже інших батьків і організовувати мандрівку для їхніх дітей. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.